Всім привіт, друзі! Ви на каналі iPro. Рік тому я зібрав свій П К для роботи і для ігор, який світиться на задньому фоні, але відеокарту купив тільки недавно. В даному випадку я вибрав відеокарту від ASUS ROG Strix п'ятдесят вісімдесят. І давайте подивимося відео, як це виглядає, розпакуємо цю відеокарту. Витягуємо наш тесак, перевертаємо коробку. Це карта в преміальній версії ASUS ROG Strix. Мені дуже подобається це виконання карти. Розрізаємо, витягуємо саму карту. Як бачимо, нас зустрічає коробка із ASUSROG логотипом. Всередині ще мають якісь бути приємні подарунки, які ASUS ROG Strix завжди дарує нам, як ми купуємо цю версію карти. Як бачимо, нас зустрічає конверт ASUSROG з фірменним логотипом. Всередині ми бачимо два конверти. Давайте же візьмемо перший конверт, розпакуємо і подивимось, що всередині. Мені здається, що це буде у нас якась інструкція, скоріше всього. Так, як ми бачимо, це інструкція в різних там брошурках і елементи монтажу, і також карточка. Дякую, що купили нашу продукцію і так далі. Забираємо це в бік, відкриваємо наступний конверт. В наступному конверті ми бачимо таку підставочку під відеокарту. Зараз я її розірву, покажу. Як ми бачимо, одна сторона — це підставочка, відкручуємо. А з другої сторони у нас викрутка, щоб можна було прикрутити якісь елементи там відеокарти. Що далі? Далі ми бачимо тут е, накладка з видом відеокарти на якусь клавішу клавіатури, скоріше всього, яка крутиться. Цікаво. Плюс, як ми бачимо, скоріше всього, це в нас буде магніт. Відкриваємо. Ось, витягуємо. Цей магніт тяжко витягується. От, бачимо сам магніт, який можна прицепити на якийсь холодильник або на свій П К металевий. Далі беремо, бачимо, у нас є ліпучка, напевно, для е, стягування кабелів. У нас така цікава, розпакуємо, подивимось на неї. Фірмена від ASUS ROG Strix. Як ми бачимо, заціплюється одна за одну, так, зверху.
І знизу. Що ми далі бачимо? Кабель, перехідник до відеокарти і фірменна лінійочка від ASUSROG, зроблена на куску текстоліту, скоріше всього, із такої якби плати, що роблять електронні пристрої. І давайте відкриємо і подивимося на саму відеокарту. Відеокарта сама запакована в такій плівці. Давайте витягнемо її. Важко витягується. Розпакуємо і побачимо, що всередині. Знімаємо плівку. Відеокарта досить важка, три кілограми важить. Як ми бачимо, фірмені лого ASUSROG. Все заклеєно плівкою, щоб нічого не пошкодилось. Виконання преміальне, великий радіатор, три порти DisplayPort і один порт H D M I. Ні, два порти H D M I, вибачаюсь. Давайте знімемо всі ці плівки з вентиляторів, щоб вони при роботі нам потім не попали в якийсь вентилятор чи щось не сталося. Будьте уважні, познімайте всі плівки з відеокарти, їх є багато. Спочатку ми зняли на вентиляторі, потім на самих лого ASUSROG на самій платі. Потім з боку вентиляторів, дивіться, теж по кругу є, ось я знімаю. І з цієї сторони на всій платі теж є плівка, яку знімаємо зараз. Ось, як ми бачимо, з боків вона притримана ще кусочками плівки. Знімаємо це все. Далі маємо плівку на теж логотипі і написі ASUSROG, плюс на підсвітці R G B теж маємо плівку, яку знімаємо теж, щоб воно там все охолоджувалося і не перегрівалося, і все було добре, і не попало десь там вентилятор. Давайте це все знімаємо. І ось, як ми бачимо, все ми зняли практично, нічого нам не мішає. І ще одна плівка тут у нас на портах, теж її знімаємо. Заглушки можна відставити, вони не потрібні. Як ми бачимо, карта досить велика така.
Дякую за перегляд, буде ще багато цікавих відео. Я тільки починаю свій канал, так що підписуйтесь, бувайте!